Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Перед мирними переговорами у вересні, пише телеграм-канал «Топор Помсти», двадцять п'яте липня. А перестановки в Кремлі тривають, як і внутрішня боротьба. Серія вибухів продовжує утюжити місто, не згодні із Патрушевим та вірні Путіну продовжують наносити вогневе ураження. У Москві понад годину тому пролунав вибух, понад сімдесят загиблих окупантів по всьому місту. Били по військових об'єктах, офіцери Еф Ес Бе злили партизанам уразливі об'єкти. Крім того, вибухи лунали в підземних бункерах Кремля, лунала стрільба. Пів Москви залишилися без світла, води та тепла. Техніки не можуть оперативно полагодити, адже дрон ніс металічні кульки. Покосило повністю всю апаратуру на підстанції, легко полагодити не вийде. Крім того, серія вибухів пролунала в будівлі підрозділу поліції особливого призначення ОМОН Росгвардії. Знову сталася пожежа. Також зафіксовано займання на території однієї з військових частин. Також вибухи щойно пролунали поблизу Кремля. Адміністрації та вежів Останкіно олігархи скликають радбези. Втім, Патрушев заборонив це робити. Шойгу переляканий після підриву нового міністра. Всі бояться Патрушева. Ситуація надкритична. Нагадаємо, ФСБшник або ж ГРУшник свого часу розстріляв Путіна. А вчора його разом із дружиною підірвали в автівці. Патрушев зачищає сліди. Борис Джонсон оприлюднив мирний план для України від Трампа. Daily Mail. Пропонується повернення України до кордонів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, залишаючи Крим під контролем Р Ф. Гарантується вступ України до Є С та НАТО. Українська армія замінить близько сімдесяти тисяч американських солдатів на базах С Ш А в Є С, що значно заощадить кошти С Ш А. Борт Патрушева в Жуляни, борт Трампа в Жуляни. Буде підпис Білого договору, зазначають джерела в С Ш А. Що ж, план Трампа Путіна у війні Росії проти України полягає у тому, щоб зафіксувати почесну нічию, суть якої капітуляція України та її територіальний розподіл, заявив політолог і публіцист Андрій Піонтковський, коментуючи вибір Трампа як кандидата у президенти Джея Ді Венса. Дуже важливий індикатор виборів – вибір Трампа віцепрезидента Джеймса Девіда Венса. Ми прекрасно пам'ятаємо його діяльність у блокуванні допомоги Україні. Венс ненавидить Україну більше всіх за американського конгресу, зазначив він, передає Еспресо. На його думку, вибір Венса вказує, наскільки Трамп залежний у цьому питанні становище своєму. Не випадково Орбан, Трамп і його новий віцепрезидент Венс – команда, яка посилено працює над планом капітуляції України. Так, звичний план Трампа про двадцять чотири години, по суті, є планом Путіна змусити Україну віддати території, погодитися на припинення вогню без будь-яких гарантій для української безпеки, додав Піонтковський. Раніше Гордон повідомив про російський мирний план, який глава Ем Ве Ес Р Ф привіз у С Ш А. Україна виходить з Донецької та Луганської областей. Р Ф Передає Україні Запорізьку АЕС і контроль над стокілометровою зоною вздовж Дніпра. Україна зобов'язується не перекривати постачання води до Криму. Україна закріплює у Конституції позаблоковий статус і не вступає до НАТО. Україна матиме армію мирного часу до триста п'ятдесят тисяч осіб з обмеженим озброєнням. Крим стає демілітаризованою територією під подвійним підпорядкуванням України та Р Ф. США знімають санкції, пов'язані з високими технологіями, нафтогазовим комплексом та банківською системою Р Ф. Р Ф готова передати Україні Запорізьку та Херсонську області. Р Ф не проти вступу України до Є С, припинення вогню вздовж лінії фронту відразу після початку переговорів про перемир'я, відновлення договору про ракети малої та середньої дальності, підписаного Україною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.